Молитва, що зцілює тіло і душу. Господи Боже Всемогутній, джерело життя і зцілення, я приходжу до Тебе з вірою, з покорою та надією. Ти створив мене з любов'ю, знаєш кожен нерв, кожну клітину, кожен подих мого тіла. Ти лікар душ і тіл, і тільки Ти здатен зцілити мене повністю. Господи Ісусе, Ти ходив по землі, торкаючись хворих, піднімаючи немічних, очищаючи прокажених. Твоя благодать жива і сильна, Твоя любов зцілююча. Торкнись і мене, мого тіла, мого серця, моєї душі. Нехай зникне біль, нехай відступить хвороба, нехай мій організм наповниться силою і світлом. Господи, якщо ця хвороба – шлях мого очищення, дай мені терпіння. Якщо це випробування, зміцни мою віру. Але якщо на те Твоя свята воля, зціли мене повністю, наповни мене здоров'ям, щоб я могла служити Тобі і творити добро. Пресвята Богородице, Мати милосердя, візьми мене під свій святий покров. Молися за мене перед Сином Твоїм, нашим Спасителем. Даруй мені спокій, надію, витривалість і радість. Нехай Твоє материнське тепло зігріє мене в хвилини слабкості. Святий Архангеле Михаїле, захиснику і воїне Божий, стань на сторожі мого тіла і душі. Віджени темряву недуги. Дай мені силу стояти у світлі Божої благодаті. Святий ангеле-охоронцю, мій небесний провідник, підтримуй мене у хвилини болю. Веди мене стежкою надії та миру. Нехай моє серце не втратить довіри до Бога. Господи, я вірю в Тебе, я довіряю Тобі, я віддаю Тобі все своє єство, тіло, душу, розум і серце.
Будь моїм лікарем, моїм Спасителем і моїм світлом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, пишіть у коментарях імена тих, за кого ви молитесь. Будемо молитися разом. Підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.